Окрилений подібною гуманністю колег, Владислав Каськів надумав і далі покращувати країну. Нацагенція з інвестицій реалізує новий проект, тепер уже у медичній сфері «Вчасна допомога». До 2014 року планують обладнати більшість карет швидкої GPS-навігаторами. Автори проекту переконують, це дозволить прокладати найоптимальніші маршрути і протягом 10-20 хвилин бути на місці виклику. У цьому році мають намір запустити 18 оновлених диспетчерських центрів. Поки ж проект лише на стадії розробки документації, як і все у Каськіва, вчасна допомога – задум не з дешевих. Лише на розроблення піде 40 мільйонів гривень бюджетних коштів, а ще понад 300 мільйонів витратять уже на впровадження сучасних технологій.
Очікуємо, що в 2013-му така практична реалізація відбудеться. Як це виглядає технологічно? Дзвінок отримується в оперативну диспетчерську. Оперативна диспетчерська бачить, де знаходяться вільні швидкі допомоги.
Тобто вона маршрутизує його.
І, відповідно, найближчу вільну швидку карету вона надсилає за викликом.